На бюджетній?
Ні, на, може, як то називається, апаратна.
Ой, до бета скинула. Нормально.
Можна нормально почати про звіт роботи комісії.
Можете починати.
Доброго дня, колеги. Засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження оголошую відкритим. У нас сьогодні 6 питань порядку денного і різне. Пропоную проголосувати порядок денний. Хто за? Одноголосно. Отже, перше питання – проєкт ухвали про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин у Львівській міській територіальній громаді на 25-30 роки. Таке жваве обговорення громадське було цього проєкту.
Доброго дня вам. Ми підготували оновлену програму щодо регулювання чисельності безпритульних тварин, адже, звичайно, ми могли вносити зміни попередньо, але це дуже було багато змін, було легше викласти в новій редакції абсолютно. Попередньо ми мали зустріч з мешканцями активними, які є в нашій громаді. Ми зустрічалися в центрі туризму, ми обговорили, ми попередньо цю програму були обговорювали в такому більш вузькому колі, всі зауваження були враховані, ну і, звичайно, які дотичні до цієї програми, а не просто до діяльності ЛКП «Лев». І, власне, ми її доповнили, сформували відповідно до вимог чинного законодавства, а також додали нові пункти. Це, тобто, навіть не пункти, це такі певні речі, які зможе тепер здійснювати ЛКП «Лев». А саме це лікування тварин, та, бо в попередній програмі цього не було. Також ми врегулювали питання щодо протидії сказу, бо минулого року, коли ми зіткнулися з карантином, ми взагалі не мали досвіду, як має діяти ЛКП «Лев». Тепер ми вже це все повністю врегулювали, як вони мають себе вести. Також ми додали пункт щодо можливості передачі агресивних тварин, та таких, що не можуть повернутися в свою звичайну сферу, а також тварин, які мають вади здоров'я, та, тобто які теж не можуть повернутися, ну, або прилаштуватися, тобто так, ну, звичайним адаптивним способом, щоб їх можна було передавати на постійну роботу, ну, на постійне утримання в інші притулки, які будуть, звичайно, що на це погоджуватись.
Спинальні.
Також додали сюди просвітницьку діяльність, адже дуже багато запитів є на рахунок того, що на певною мірою відсутня. Також додали можливість на аутсорс стерилізацію, кастрацію котиків, тому що зараз дуже велика черга. І, в принципі, до нас також був такий один спірний пункт. Це стосовно, як лев має слідкувати, чи не слідкувати, а контролювати прилаштованих тварин, чи вони в належних умовах прилаштовані, тобто там за деякий термін. Але ми вирішили цей пункт додати вже в договір конкретно, який буде заключатися з кожною людинкою, яка його, мешканцем, яка його бере. Там вже буде чітко прописаний термін. Все решта ніби попередньо ми залишили в такому вигляді, як воно є.
Ну, ми насправді брали участь в розробці цього проєкту, і Юліана нам його скидала, ми там якісь вносили зауваження, тому зрозуміло.
Так.
Зрештою, знову ж таки, були громадські слухання, ще вони тривають і ще можна присилати якісь запитання там чи рекомендації, але загалом проєкт ухвали пропоную підтримати. Хто за? Одноголосно.
Дуже вам дякую.
Давайте.
То що навіть думаєш, що
Анастасія.
А вони, бачиш, нам принесли попередньо, ми ознайомилися.
І забули.
Ну, ти знаєш, що
Гінкго білоба.
Не могли без вас розробляти ухвалу.
Гінкго білоба для пам'яті дуже це.
Я п'ю, але щось не зовсім пам'ятаю.
Ну, ми все одно коротко виклали зміни.
О, бачиш.
Добре, дякую.
Так, дякую.
Ні, дякую вам за роботу, дякую.
Проєкт ухвали про внесення змін до ухвали міськради про затвердження програми організації підтримки реалізації стратегічних ініціатив і проєктів ЛКП Львівський центральний парк культури і відпочинку імені Богдана Хмельницького.
Добрий день.
Ми вносимо зміни в ухвалу про затвердження програми у зв'язку зі зміною назви департаменту, бо старі були містобудування, вносимо зміни
Угу. Так, це таке.
Тобто це технічна абсолютно зміна, тому пропоную підтримати.
Так, технічно.
Хто за? Одноголосно. Проєкт ухвали про затвердження переліку об'єктів, видатки на які у 2025 році будуть проводитися за рахунок коштів бюджету розвитку, бюджету Львівської міської територіальної громади. Інна Свистун.
Доброго дня.
А, є.
Добрий день.
Є внесення. Доброго дня ще раз.
Можна подивитися?
Так, звичайно.
Одразу ви нам би сказали, бо я думала, ви з презентацією зараз прийдете.
У нас не так багато об'єктів на презентацію. Насправді, ми формували.
Це по кожному, так?
Я 2
Так, по кожному об'єкту.
По кожному. Ні, я маю на увазі, це один чи це для всіх?
хвилини і вже віддаю. Чи то є для всіх? Ні, то один.
Ні, це один.
Це весь проект.
А, один, добре.
Так, це весь перелік, всього 6 сторінок.
Я думаю, що для всіх.
Давайте ви тоді знаєте, як зробіть? Отак от що наше.
Про нас.
Якщо в загальному ми формували перелік, це є об'єкти, які були розпочаті в минулому році і планується завершити цього року. Тобто, і скоріш за все, під ці об'єкти будуть залучатися запозичення, з банків.
Угу. Ну так, ми слухали, що пріоритет Андрій Москаленко сказав про те, що які пріоритети?
Та, тобто, відповідно, цей перелік є дуже маленький. Якщо минулого року у нас було поза 500 об'єктів, то тут є зараз орієнтовно там до 40 проєктів. То є проекти, які будуть за рахунок кредиту реалізовуватися, є ще невеликий перелік, які за рахунок вільного залишку, це є відбудова зруйнованих об'єктів внаслідок ракетних обстрілів, є укриття і є реабілітація. Тобто, якщо говорити в частині комісії екології, це є найбільший такий проєкт, це є рекультивація Грибовицького полігону, це є друга фаза, завершення вже фактично цієї фази 78 мільйонів передбачається.
Угу. 700. Що мені скажіть?
Це є на рекультивацію,
Угу.
Ну, це в межах проєкту рекультивації, так?
якщо...
Тобто
Так.
Так, це все в межах, це друга фаза, тільки там, на другу фазу 78 мільйонів це частка
це все одно є перелік. Угу.
Угу.
міста. І також є Два парки, тобто це є знесіння, облаштування інклюзивного майданчику.
Угу, це майданчик. Інклюзивного майданчика. Яка там сума?
Загальна сума тут є 12 мільйонів, це щоб завершити його повністю на 100% до кінця року.
Угу.
І також завершення робіт по парку Замарстинівський, який теж є та,
Ну, ясно, бо там теж є цей
Що там є?
Unbroken.
інклюзивний цей.
Там є доріжки, є всі інклюзивні речі враховані, і це сума 5,5 мільйонів теж для завершення робіт. Це якщо коротко по частині.
У нас йдуть же ж природоохоронні теж йдуть сюди, ні?
Ні.
Ні? А, окремо?
Угу.
Так, якщо по об'єктах це є.
Я собі так думала.
Ну і інші об'єкти в департаменті враховані по таких
Інші там.
Боже, такий перший раз такий
самих.
Ну.
маленький файл.
Ну, такі дуже.
Та, дуже, дуже, тому
А ну, є питання, дівчата? Бо мені здається, що з цими переліченими об'єктами все абсолютно зрозуміло.
Ну, з цими трьома, та.
Та.
Та я не маю до цього.
є в нас там, якщо інші об'єкти, вони будуть вже в подальшому розглядатися за рахунок перевиконання вже коштів міського бюджету.
Немає питань? А, то. Якщо раптом буде можливість.
Так.
Угу. Добре, хто за? Одноголосно.
Угу.
Так, давайте.
Дякую.
Ще одне питання. Проєкт ухвали про продаж земельної ділянки на вулиці Жовківській, 63 в селі Малехів. У власність на конкурентних засадах. Земельні торги, електронний аукціон. Так.
Доброго дня. Пропонується проект ухвали про продаж земельної ділянки кадастрового номера 46 227 804 00102 у власність на земельну торгах на вулиці Жовтівській у селі Малехів.
Яке призначення цієї ділянки?
Дана земельна ділянка пропонується на нове будівництво, є містобудівні умови і обмеження виробничо-складської будівлі з адміністративно-побутовими приміщеннями на земельній цій ділянці.
І там такий зонінг і був, так, для будівництва?
Так, вже є видані містобудівні умови і обмеження. Перед тим, як ми виставляємо земельну ділянку на аукціон, ми обов'язково маємо отримати містобудівні
Мені здається, що у нас це було на сесії. Та, тут такі високі будинки.
Мені не пригадую, чесно
умови і обмеження.
А чому до нас?
кажучи.
Це при тому, що є.
Ну, прийшло.
Ну чому? Ну там же ж є озеро, не знаю, ну парк, що там є?
Ні, чому? Та є якісь та.
Ні, ну що то просто отут збоку є якби Грибовицьке
Ну, але це ж розписує,
Ну, то з того й починає.
звалище, та, але ні,
Сміттєзвалище. А вони хочуть тут будувати <laughs> через дорогу.
ну так слухайте, воно рекультивоване, то ж.
але не то, ні, тут промислова зона повністю розвивається, там вже багато тих ділянок так.
Та ми бачили, там де таких ділянок, що ми їхали, і там було купа цих складів.
Ну і тому, так, абсолютно земельна ділянка, ну, тобто, на тут продані Ні, та де?
Ну, але це не житло буде.
Там є ж містобудівні умови і обмеження.
Зараз подивимося.
Ну, бо там робити це якісь...
Для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд
Ні. Та,
Ну,
Ну, то
зберігається
11.2.
промисловість, та тут
Та,
окей.
взагалі немає питань жодних, ну.
промисловість, та.
Добре.
А та зрештою, земельні торги у формі електронного аукціону та бюджет, і якщо це не потенційний парк-сквер, то нам взагалі немає ніяких
Наповнення міського бюджету. Ні.
Я ж тому і запитала, чому до
претензій. Так.
Так, тому я вам довела до вашого відома.
нас прийшли.
Отже, хто підтримує ухвалу? За одноголосно.
То можна дати вам на візування?
Так. Поки немає Галини, бо вона Микичак, бо вона на апаратній нараді, у нас є ще одне питання.
Дякую.
Звіт про роботу постійних комісій Львівської міської ради. Наша комісія теж мала би його розглядати.
Я все тут маю.
Тут 15 сторінок, я зовсім коротенько скажу про ті напрямки, які ми, власне, вказали, що найважливіші для життєдіяльності
Замінування? Добре, ну ми швидко.
громади рішення – це створення нових юридичного оформлення існуючих зелених зон разом з земельним управлінням, зміна системи управління відходами у Львівській міській територіальній громади, а також вже згадана рекультивація грибович і будівництво механіко-біологічного комплексу з переробки ТПВ. Третє питання – це забезпечення поточного догляду за парками і зеленими зонами міста, тобто співпраця з управлінням екології, а також ЛКП «Зелене місто», іншими ЛКП і дочірніми підприємствами. Четверте – це забезпечення регулювання чисельності безпритульних тварин у Львівській міській територіальній громаді. Знову те, що ми план дій ми мали щойно на цій комісії. Ну і п'яте – це активна співпраця з управлінням екології і природних ресурсів, і департаментом природних ресурсів і будівництва щодо напрацювання і втілення програм з охорони довкілля в Львівській міській територіальній громаді. Власне, все це в сумі дало 15 сторінок дрібним шрифтом. Я думаю, що тим, хто зацікавиться, можна буде знайти всю потрібну інформацію там. Ви з цим ознайомлені, якщо є якісь питання, то...
Та ознайомлення ще не знаю, чи ти додав про роботу координаційної ради. Я вважаю, що це ж у нас великий внесок в те, що ми 24-го року його запустили і вже почали перше засідання зробили.
А не встиг, то я зараз пишу.
Та, то координаційної ради також я вважаю, що ми те, що ми почали просвітницьку роботу робити вже з програмою «Чисте місто», це теж ми великі молодці, що ми хоч щось робимо в цьому напрямку.
Це є.
І ті всі сквери, які в нас цього року відбулися, і в парки, які ми затвердили, все супер.
Є повним списком, все це та управління земельних ресурсів нам надало.
Та. Так що все попрацювали.
То що, прошу підтримати ухвалу, хто за? Одноголосно. Залишилося питання про затвердження річного плану пріоритетного фінансування природоохоронних заходів з Фонду охорони навколишнього природного середовища Львівської міської територіальної громади у 2025 році. Мало би доповідати з управління екології, але ну, не знаю, зараз я напишу Галині, може вона.
Почнемо з того, що ми їх фактично бачили, з ними ознайомилися. Змін там, я так розумію, не буде ніяких. Але ми ці кошти можемо витратити тільки на природоохоронні заходи.
На природоохорону, ну, тобто на
Так,
У нас
екологічні
власне,
немає.
заходи.
що йдеться про те, що це гроші з податку на екологічного податку, які потрапляють в відповідний фонд, кошти з якого можна витрачати тільки на природоохоронні заходи. Серед величезної кількості заходів, які нами були обговорені перед тим, окремо ми було вибрано ті, які ми вважаємо пріоритетними, і, власне, в цій ухвалі вони викладені. Я не знаю, може, оскільки ми це все обговорили окремо на засіданні,
Там і озеленення, і кошти кожній адміністрації міста Львова, так, ну, Львівської громади маю на увазі.
Страції, та.
я маю на увазі, що ми можемо проголосувати, оскільки ми ознайомлені без, ми можемо без
Я не знаю.
Якщо нам не було змін.
проголосувати. Так, там я питався, змін ніяких не було. Тобто все те, що ми з вами читали і обговорювали в управлінні екології, все залишилося в цьому списку.
Так, і ще раз хочу наголосити, що всі ці кошти ми можемо витратити тільки на природоохоронні заходи.
Тобто законом заборонено витрачати ці кошти на якісь інші, крім природоохоронних цілей.
Так.
Тому, ну що, колеги, хто підтримує цю ухвалу за?
За.
Одноголосно. Добре. Таким чином, порядок денний вичерпано, і я оголошую засідання постійної комісії екології, природокористування і енергозбереження закритим. Дякую.